Нещодавно віце-спікер Держдуми Російської Федерації Ганна Кузнєцова звинувачувала Україну в трансплантології дітей. Проте ми дослідили це питання на тимчасово окупованих територіях. І що з'ясовано? Окупанти ще з минулого року проводять медичну фільтрацію дітей, витрачають надзвичайні кошти з державного бюджету Російської Федерації на цю всю процедуру. Примусово паспортизують дітей. Також під час паспортизації вони змінюють дітям персональні дані. В минулому році окупанти змінили статистику вивезення дітей, зменшивши її після того, як Східна правозахисна група оприлюднила звіт про депортованих дітей, окупанти змінили цю статистику на 100 тисяч дітей менше. Отже, постає питання, навіщо? Також, крім змінених даних та громадянства Російської Федерації, дітям видається фактично по результатам цієї медичної фільтрації довідка, які органи в них здорові, а які ні. А якщо до того ще згадати вислови пропагандистів кремлівських, які пропонували топити українських дітей, зокрема про це зазначав Красовський Антон, то постає таке питання, що це все відбувається і для чого Російська Федерація вирішила вкластися в медичну фільтрацію дітей. Щодо останніх повідомлень, хочу зазначити, що окупаційною владою на тимчасово окупованих територіях проводиться поглиблена медична фільтрація дітей. Її проводять 35 медичних бригад, в склад яких входить близько тисячі лікарів. Лікарі – це непрості лікарі з Національного медичного дослідження Центру здоров'я дітей Російської Федерації. Саме вони проводять так звані медогляди, в тому числі дітей неповнолітніх. І висновок один: звинувачуючи Україну в тому, що вона займається трансплантологією, окупанти просто грають на випередження тим, що самі залишили косвенні докази торгівлі дитячими органами.